Всім привіт! З вами Анатолій Вовк, ваш сімейний психолог. Насилля в сім'ї. Що робити, якщо чоловік підняв руку? Рукоприкладство. Його наслідки, його причини. Що робити далі? Чому це відбулося саме з вами? Ну, і так далі. Для початку коротка реклама. Залишу перше посилання в описі. У нас, у нас це у мене і у Центру професійної психологічної допомоги, де я є викладачем, супервізором. Є чат, Viber-група, Telegram-група, де можна замовити безкоштовну консультацію. А, і от в чудовий вихідний день, в неділю, одна жінка написала про насильство в сім'ї. Ну, як правило, студенти зразу розбирають, навіть деколи готові побитися за консультацію, за клієнта. <clears throat> Але не завжди. Деколи є можливість, і он неділю ніхто не хотів працювати. Ну, у мене був час. І запитом насильства в сім'ї, дякую велике моїй клієнтці за натхнення, я все-таки чуть-чуть попрацював як волонтер. Я вам зачитаю декілька її слів, тому що так, як вона формулює питання, не зможе сформулювати просто ніхто. Проблеми у відносинах між чоловіком та жінкою, прояв агресії з боку чоловіка, насильство, яке вчинене наді мною. Да? Ох. Я не можу зрозуміти, чому. Все колись було по-іншому. Як змінити цю людину? Угу, ну так, да? А, я здивована, це просто шок. У мене справді такого ніколи не було. Я сама живу за принципами, які мені вказували мої батьки, і в нас в сім'ї ніколи не було рукоприкладства. А цей шлюб – це якась кара небесна. В людину, яку я колись любила, наче вселився демон. Дивіться, якщо відноситися до прояву насильства в сім'ї, як до того, що вселився демон, то тут я не зможу вам допомогти. Справді. Тому що я не екзорцист, я не маг, я не відун, хто там ще відьмак і так далі. Ізганяння демонів – це не моя спеціальність. Хоча після деяких е, сесій буває відчуваю себе чуть-чуть екзорцистом, але це інше. Я можу допомогти вам змінити своє ставлення до, до цього, знайти причину, чому так сталося, змінитися самі і Змінити своє життя. Але змінити вашого чоловіка справді неможливо. Тому що він доросла людина, він міняється самостійно. І веде себе так, як, як вважає за потрібне. Так ось. Чому так сталося? Перше. Спробуйте відмотати на декілька хвилин назад перед тим, як він підняв на вас руку. Скоріш за все, це була сварка. Скоріш за все, ви йому щось сказали. Ви вдарили його дуже боляче. Я вас вітаю, тому що ви словесній перебранці ви точно взяли вверх. У нього не залишилося сил та аргументів, як зробити боляче вам фіз... е... душевно. І тому він перейшов на інший вид озброєнь. Якщо ви цього не знайшли, спробуйте подивитися іще чуть назад. Взагалі-то афективний, афективне насилля – це от, ну от, відразу перед чимось. Але деколи це буває там за день, за два, за три, тоді вже це не афективний розлад, тоді це вже преднамірене вредительство. І якщо брати кримінальний кодекс, то тут є чітка грань відповідальності. В стані афекту це одна вина, в стані планування це інша вина. Але особисто жінці від цього, здається, взагалі не, не важко. Не важко, не легко. Як це зроблено? Жінці, як правило, важливо, чому це сталося. І якщо ви знайшли, де ви зробили їм боляче, я вас вітаю, у вас вже є перший ключ до дверей вашого сімейного щастя. Друге, що ви можете зробити? Це, здається, уму не, уму непостижимо і взагалі чимось. Якщо ви знайшли, де ви зробили йому боляче, спробуйте а. Вибачитися за це, б. Ну, більше так не робити. Я тут я втратив половину своїх переглядів, але із пісні, з пісні слов не викинеш. Якщо ви все-таки дивитеся мене далі. Тобто вибачитися перед ним не за те, що він вас вдарив, а за те, що ви зробили йому боляче, якщо ці речі навіть несумісні, вони взагалі не несумісні. Тому що так, там, де, де ви боляче зробили йому, це маленька частина. Там, де він вас вдарив, це, це ай-яй-яй, це в десять разів більше. Для вас.
Це неважливо. Просто якщо ви змогли перебороти себе, знайти в своєму серці силу та вибачитися за це, ви вже взяли цей ключ і вставили його в замочну скважину. До ключ від дверей до вашого <laughs> сімейного щастя. Звичайно, там ще багато всього, і претензії, і упрёки прийдуть самі собою, нікуди вони не дінуться. Як же ж я перед ним вибачаюся, він ж такий гад. Козел і так далі. Чуть далі. Чуть далі. А, чого, третє, чого точно не варто робити? Дивіться, багато чоловіків після того, як вперше підняли руку на жінку, мають велике відчуття провини. І тут жінка думає, так, стоп, стіни не пофарбовані, підлога не зроблена, криша протікає. Я ж йому тут, а тут от. Дай-ка зараз він у мене тут, поки він такий винуватий, все-все поробить. І це, це те, чого робити не можна. Ніколи. Тому що це дорога в один кінець. Перше. Тому що після того, як він все поробить, перша емоція, коли пройде його почуття провини, буде претензія і злість. Його почуття до вас, претензія і злість. Тобто те саме, від чого ви, як би здавалося, щойно відійшли. А злість – це вже спланована агресія, це не афективна там, де вдарити, а спланована. Воно справді вам потрібно? Агресія у вашій сім'ї. Тому почуття провини – це найгірше, що можна зробити. А ще це найгірше по другій причині. І друга причина навіть важливіша. Тому що у вас є ваше безсвідоме. І воно теж впливає на вашу поведінку. Ви не усвідомлюєте, чому саме себе так ведете і чому наслідки такі получають, отримуєте. Несвідоме взагалі хит, хитра річ. Дивіться, це так само, як дитина, яка не хоче йти в школу і починає хворіти. І багато мам знають симулянтів і там перевірили температуру. Угу. Немає температури, ну значить бігом в школу. Але Діти ж теж вчаться. І з великим бажанням захворіти вони справді захворіють. Люба мама, яка дивиться там на градусник тридцять сім і п'ять, все, ти залишаєшся вдома. Дитина така, ух, ну слава Богу, значить цього й треба було. Причому ж захворіти до температури це не так важко. З'їсти просто по дорозі зі школи грудку снігу. І опа, воля. Тобто, коли ви йдете на почуття провини, ваша несвідомість може спровокувати так, що оця вторична вигода від побілених стін, зробленої підлоги і, і криші, спонукатиме вас для повторення. Для того, щоб він знову відчув себе винуватим і знову щось зробив. Тому що справи по хазяйству, вони ж не кінчаються ніколи. Тому цим точно не варто користуватися. Почуття провини – ваш найгірший союзник. Не йдіть до нього. Третє. Що варто зробити? Дивіться, насилля в сім'ї, агресія проростають, як правило, там, де є хороша, хороший ґрунт для, для цього. А ґрунт – це ті стосунки, які ви бачили в своїх, своїй сім'ї, в своїх відносинах. Це те, з чим ви росли. І якщо ви знайшли, що ваш тато бив, ваш тато бив маму, я вас вітаю, це хороша знахідка. Набагато гірше, якщо ваші батьки вчиняли по-іншому. Знаєте, у багатьох батьків і у ваших теж є така чарівна думка, якщо дитина не бачить, значить вона цього не знає. Тому вони сваритися предпочитають так, щоб дитина не бачила. <clears throat> Чи допомагає це щось вирішити? Ні. Чи, чи рішає це проблему? Ні. Тому що коли мама, щойно посварившись з татом, бере новонароджену дитину кормити груддю, вона в стресі, її тіло зжимається, пишить агресію. І ця дитина відчуває цей стрес, цей біль, вона нічого не розуміє, нічого не чує. Але якщо моя мама така велика і така сильна, і вона чогось боїться, то що ж я можу зробити, я ж такий маленький, я ж така маленька. А потім буває таке саме в три рочки, в п'ять років. Цей страх, цей механізм, як правило, всмоктаний з молоком матері. І те, що ви не бачили, як б'ються ваші батьки, зовсім не, <laughs> не значить, що цього не було.
Ой, четверте, куди варто подивитися. Дідушки з бабушкою. Ваші батьки побудували такі стосунки, які бачили ви в своєму дитинстві. І коли ви дивитеся на алкоголізм дідушки, який, як завжди казався, ну чимось нормальним, що ви дивуєтеся, що ви обрали собі чоловіка, який має таку саму схильність вжити оковитої трошки більше. Підсумовуючи, для того, щоб побудувати щасливі стосунки, відкрити цю двері, зайти, розпахнути її навстіж і зайти в світ свого щастя, потрібно змінити щось всередині себе, побудувати своє щасливе дитинство, свої щасливі спогади, своїх щасливих батьків. Потрібно працювати над собою з своїм психологом. Тому що сам собі психолог, як би гарно не звучало в цьому відео, відео, це як сам собі стоматолог. Як би гарно не знав будову зуба, сам собі пломбу не поставиш. Незручно. І у кожного психолога є свій психолог. А коли вам вдасться побудувати, ну, от ці от предпосилки, тоді з будь-яким мужчиною, можливо, навіть з тим самим, якому ви зараз давно замуж, вам вдасться побудувати міцну, щасливу сім'ю. Чого я вам від всієї душі бажаю. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо ви досі цього не зробили. А з вами був Анатолій Вовк, ваш сімейний психолог. Пока-пока. Побачимось.